Це Михайло, мінус сто. Ти теж доїдаєш, щоб не було шкода? Зараз поясню, чому це психологічна пастка, а не голод, і як ми таким чином набираємо зайву вагу. Дивися, є когнітивне викривлення, називається ефект втрати. Мозок ненавидить, коли ми щось втрачаємо, коли щось пропадає, навіть якщо це зайва їжа. Як це проявляється? Ти думаєш, та вже доїм, ще трошки залишилося, а це не голод, це реально просто автоматична поведінка. І так люди переїдають по двісті-чотириста калорій на день, навіть це не усвідомлюючи. І проблема, що ми доїдаємо, ніби ми економимо, але насправді ми цим розплачуємося зайвою вагою. Вихід простий: навчися розрізняти фізичний голод від відчуття втрати, оцього, що я доїм, щоб не втратилося. Їжа не має бути утилізацією, зайве можна завжди залишити, забрати чи, наприклад, просто не доїдати. Це не втрата, це нормально, тому що ну, тобі просто фізично це не потрібно. Ти не хочеш розплачуватись зайвими боками на животі. І лайфхак простий, правило одна ложка, пауза, подумай, якщо ти хочеш далі їсти, тоді їж, якщо ні, зупиняйся. І можеш десять секунд на це відводити після того, як ти поїв і замислився, чи хочеш ти далі продовжувати їсти. Якщо ні, то зупинися, вже більше не потрібно, не потрібно наїдати, доїдати, тому що це все залишається на твоєму тілі. І напиши в коментарях, чи є в тебе таке, що ти доїдаєш через жаль викинути, і підписуйся, став лайк.